Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні буде день і чим він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас король посохів. Хух, такий він вогняний. І що в нас на дні колоди? Шістка також посохів. Щось забагато вогню сьогодні. Король посохів. Ну, дорослий чоловік стихії вогонь. Овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс. Впевнений, наполегливий. Дивіться, який він. Він ма-, він має ціль і він досягає всього, що, всіх своїх поставлених цілей, всього, що він захоче. Дивіться, який він зосереджений, його ніщо не може відволікти від його, на що він там дивиться, від його цілі. Хто цей чоловік вам? Можливо, це ви? От сьогодні будете такий зосереджений на чомусь, впевнений в своїх цілях, наполегливо йти до своєї цілі. Ви знаєте таку людину, сорок п'ять плюс, прийде в ваше життя сьогодні така людина. Ну, або це енергія і впевненість, з якою ви будете щось втілювати, доводити, відстоювати. Ну, бо вогонь – це наша сила, наш стержень внутрішній, наша впевненість, наша амбі-, наші амбіції, ну, може бути і наша злість, бо кожна енергія має плюс і має мінус. Тож контролюйте свій вогонь і скеровуйте його, щоб ви ним керували, а не він вами. На дні колоди шістка посохів. Така цікава карта. В класиці це енергія переможця, впевненості, результату. Можливо, і... але саме тут, так вона цікаво зображена, пташку, бачите, нею маніпулюють, її як осликом, перед яким морквинка. Їй показують дорогу. Ну, це можна протрактувати як хочеш. Примушують, е- її зацікавили, їй дали стимул, щоб вона робила те, що потрібно. Тобто в даному випадку летіла, так? Дівчинка тримає квіточку, Щоб ця пташка, колібрі, летіла туди, куди їй треба. І от, можливо, цей стан саме пов'язаний, ну, дивно, правда, енергія переможця, але, ну, у нас такі карти, і ми відштовхуємося, відштовхуємося від того, що тут зображено. І от чомусь мені відчувається саме цей вогонь палає, тому що ви зрозуміли. Не тому, що е, вас хтось штовхає, а тому, що ви зрозуміли, що вами, вас підштовхували, вас мані-, вами маніпулювали, вас скеровували, що це, можливо, була не ваша ідея, не ваше бажання, а ось хтось вам говорив, нашіптував, вказував шлях, ну, чи примушував, бо все ж таки вогонь, він може бути різний. І ось саме оцей сьогоднішній наш стан такого, для когось злість, що як я цього не бачив, не зауважив, для когось навпаки впевненість, що а виявляється, я можу, а я не знав, що я можу так, а я боялася, а я боявся, а спробував, тому що була зацікавленість, була ціль, ну, кожного своє щось. І, і я, я зробила це. І ось цей вогонь для когось це злість, для когось це, що впевненість, що я можу це зробити, а для когось ще сила, з якою ви це робите. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Але вогню багато сьогодні, ну вже вночі був вогонь, була повітряна тривога, ну і на протязі дня може бути ще не один раз, тому що великі досить карти, король і шістка, високі карти, тому будьте уважні до повітряної тривоги. Що нам буде допомагати сьогодні тримати під контролем цей ну, так багато вогню? Королева, ще один вогонь, королева посохів. Знов вогонь, але ну, тут вона така, от вона для мене саме в цій карті вона зовсім не вогонь, а як королева е, землі. Де тут вогонь? Вона спокійна, вона, але знову ж таки вона манить, бачите? Вона веде за собою, в неї сукня, е, спідниця, дивіться, з пав'ячого пір'я, а воно таке оманливе, воно вміє гіпнотизувати. Пава розпускає свій хвіст для того, щоб загіпнотизувати свого суперника, чи тому, перед ким вона розпускає. Оці павічі очка, вони мають властивість отак зачаровувати, причаровувати, одурманювати. От і вона кличе за собою, манить.
Доросла жінка стихії вогонь, Овен, Лев, Стрілець. Вона допоможе, вона вас, знаєте, таке враження, що вона вам не дасть натворити дурниць. Тому що, подивіться, отут вогонь, він такий, він такий е, дуже небезпечний, дуже, от подивіться в очі. Тобто людина, як, як реально, як загіпнотизована, іде і може натворити багато чого, що, ну, під, в стані такому е, не розуміти, що вона робить. А королева посохів, вона, я тут, подивись на мене, відкрий очі, е, відволікає, вона не дає, ніби вона як, як зіронька, на яку ви йдете, як вогник, на, вона вам вказує дорогу. Вона не дає вам зробити дурниць. І дійсно, дивіться, вона як вогник, на який летять, бачите, всякі мушки, мушки, всякі комашки летять на оцей соняшник в неї як вогник. От вона буде сьогодні вашим вогником, королева посохів. Це може бути як людина, як жінка, так, доросла, сорок п'ять плюс, також хто вона вам, ви знаєте, не знаєте, підставляйте. А можливо, це ваш вогник, на який ви йдете. Ну, тобто ваша ціль, ваша впевненість. Ну, сьогодні дуже відчувається такий день, ем, коли справді людину важко збити з толку. Я розумію, куди я йду, в мене є ціль, мене ніщо не зупинить. Для когось це злість, для когось це азарт, для когось це амбіції, впевненість. Кому хтось, щоб довести, що я це можу зробити, хтось на зло це робить, всупереч всьому. Вже підставляйте самі, але ось допомагати нам буде такий от жінка така, такий вогник, або ваша ціль, яка вас веде. Що нам буде заважати?
Туз кубків. Заважати будуть мрії. Знаєте, можливо, й добре, що в нас є ось така королева посохів, жінка, яка не дасть схибити і не дасть повернути не в ту сторону. Або це ваша енергія, ваша така впевненість, амбіції, які не дадуть, тому що туз кубків ще й в позиції, що буде заважати. Ой, ну це, це наші, дивіться, ой, метелики в животі. Все і одразу, коли не знаю, за що, от випустили метеликів, і я не можу сфокусуватися на, на якомусь. Вони всі гарні, я хочу всі. Всі манять. А за яким бігти? Ой, не знаю, розгубився, розгубилась. А от подивіться, а тут чітко і ясно, і зрозуміло, ідеш ось на цей, тут один вогник. Ти слідуєш за мною, в тебе є ціль, зберись, сфокусуйся на мені. Вона не дасть вам розгубитися, і вона старша, по-перше, від туза, і вона буде постійно тримати вашу увагу. Так, заховаємо туз кубків, щоб він не, щоб наші емоції нам не заважали йти туди, куди ми, куди ми йдемо, вирішувати щось, говорити про щось. Ну, от ви набралися впевненості і йдете, щоб вам ваші емоції не заважали зробити, втілити заплановане. Ну що ж, мої любі, ну, забагато вогню, відчувається вже таке піднесення, тому контролюйте, тримайте вогонь під контролем. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що три карти вогню – це, це багато, це небезпечно. Я бажаю нам, знаєте, сьогодні втілень, звершень, ну от того, щоб цей вогонь працював сьогодні на вас. От вам потрібно відстояти, все, маєте ту силу, вам потрібно натиснути, але щоб він був во благо, на благо кожному з нас. Втілити, зробити, досягти, відстояти, дати відсіч, переконати, зрушити з місця щось. От кожному, щоб вогонь приніс, дав силу зробити те, що, що вам потрібно сьогодні.
Для когось, щоб вогонь був пристрастю. Ну, тобто, кому що треба, те і беріть від цього вогню. Я вас люблю, обіймаю. Посилаю вам свої гарячі обійми, свій вогонь. Відчуваю вже, що також вже починає мене <laughs> ось, ось ця картинка на мене впливати. Треба скласти собі план, що я сьогодні буду робити, щоб цей вогонь не спалив мене. От я вам бажаю такої впевненості, сили, втілень і звершень. Люблю вас. Чекаю на зворотній зв'язок від вас. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі, па-па!